Капеланське благословіння на 28 лютого 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в пророцтві пророка Захарії ми чуємо, як Господь говорить, через пророка промовляє до свого народу, що і, ну так і знаю, я не буду передавати все, але він говорить про те, що коли народ, знаєте, виконує свій обов'язок перед Богом, то і Господь завжди перед народом виконує свої обов'язки. Тобто перебуває з ним і захищає його. І тоді народ перебуває не в випробовуваннях, а в благоденствії, коли земля народжує свої плоди, і люди насичаються ними. Але коли народ робить те, що гидотно Господу, тоді біда приходить на цей народ. І такі прості речі, які Господь ненавидить, не любить. І це те, що коли люди до ближнього замишляють зло, коли несправедливо судять, в судах йде несправедливість, коли клятву приносять, то підступність, ну, тобто замишляють цю клятву, закладають неправду. І от нібито ці речі прості, да, ми не такі, ну, на перший погляд можна, що вони здатися, що вони не такі вже критичні, але для Бога вони є гидотними. І коли народ цим захоплюється і живе цією неправдою, цим злом між собою, то він приносить біль і страждання Господу, або Господь тоді перестає перебувати з цим народом. Для нашого народу це теж актуально, що наш народ повинен в цих випробуваннях навернутися до добра, до любові, до милосердя, до, принаймні, між собою, ближнього, там говориться про ближнього свого, між собою, перестати красти, а навпаки, творити справедливість.
творити милосердя між собою. І коли в народі в самому це запанує, то це мило для ока Господнього. І Господь там завжди перебуває і дає свою благодать на такий народ. Так він говорив для народу ізраїльського. Але я вірю, що сьогодні він таким самим промовляє і до народу українського, якому сказати: люди, подивіться, як ви живете, які ваші серця між собою в першу чергу, як ви один до одного відноситесь. І коли ви будете любити один одного, тоді ви зрозумієте, що таке бути Господа, тобто образом і подобою здійсниться, і що таке Божий погляд на всіх людей, які він створив. Але початок починається, як в заповіді, полюби ближнього як самого себе. А себе треба полюбити правильно, а й ближнього полюбити правильного. І тоді любов пошириться і на інших, теж правильна, яку Господь замишляє, і якою Господь любить всіх, охоплює всіх, і праведних, і неправедних. Амінь.